Унікальний рівненський етногурт «Дуліби» відзняв кліп. Робота на пісню «Армія» стала дебютним відео для гурту. Самі ж «Дуліби» проект оригінальний, вирізняється тим, що учасники збирають та обробляють народні пісні різних куточків Західної України. Так народні мотиви отримують нове, більш сучасне звучання. З моменту запису першої композиції минуло вже десять років. І хоча сам творчий доробок у гурту наразі немалий, для запису кліпу вибрали пісню «Армія» і зробили це не випадково.
Дуже ця пісня «Армія», надзвичайно вона актуальна зараз. І дуже багато хлопців наших, які на Сході, і, і її багато знають, де б на концертах не були, нема такого, щоб зал не співав. Де б не були, в які, чи в Чернівцях, чи в, на, на Сході, чи, чи в Карпатах, чи в нас, в будь-якому місті, тільки співається ця пісня, в залі всі співають. Ну, практично половина співає.
Відеоробота складається з трьох частин. В кожній описаний воєнний період української історії, а саме козацтво, Другу світову війну та сучасний конфлікт на Сході. Проте дійовими особами в кліпі є не лише три учасниці групи, а й депутат міської ради та головний меценат даної відеороботи Олександр Нестерук. Він уже досить давно співпрацює з гуртом «Дуліби», і ця робота для нього має важливе символічне значення.
У цьому кліпі ви зможете, якщо добре подивитися, є відображення певне того, що з тих часів давніх, уже століттями, наш український народ відстоює і воює за свою свободу і незалежність.
Зараз етногурт планує популяризувати свій відеокліп і веде перемовини з деякими центральними каналами. Глядачі телеканалу «Ритм» зможуть переглянути повну версію відео після закінчення випуску новин. Ілона Якимюк, Віктор Терещук у ритмі подій.